Всім доброго дня! Сьогодні в нас гороскоп для Терезів. З вас лайк, підписка. Е, відео, продовження цього відео буде на YouTube каналі, тому що TikTok не може такої довжини відео сприйняти, тому дивіться на YouTube каналі продовження. YouTube канал є в мене стрілочка. Переходимо на YouTube, підписуємося і дивимося гороскоп для Терезів на грудень місяць. Що чекає Терезів в грудні місяць? Загальна карта, робота, фінанси, здоров'я, особисте життя і порада карта. Дивимося. Загальна карта місяця. Загальна карта місяця будете перебували в енергіях воїна, войовничості, в енергіях, можливо, сварок, можливо, до когось будуть у вас претензії. Тобто загальна карта – це буде ще й, крім того всього, захист, захист своїх горизонтів, захист своїх якихось меж. За допомогою, можливо, навіть, знаєте, як відсікання від себе якихось людей. Давайте подивимося, що це означає. Да, тут захист, тут повний захист своїх інтересів, своїх якихось вподобань, всього, що можна захистити, навіть якщо це буде захист від е, самого себе, бо тому що часто це є надумані якісь е, вами проблеми, тому тут, тут ви будете стояли на захисті повністю всього свого життя. Так, далі робота. Що в нас по роботі? От по роботі тут буде трошки застій, будете якось щось доробляли, будете якось щось, ну, трошки треба зупинитися, передихнути, бо змучилися, бо тяжко, але роботу доробити треба, але бажана беззупинка. Давайте подивимося для тих, хто без роботи, що для них в грудні буде, для Терезів. А в них буде багато сил, вони таки вийдуть з цього стану, цього такої, знаєте, паузи, такого якогось тяжкого стану, таки вийдуть з цього стану і доб'ються то, що їм треба буде зробити, чи це буде в домашніх справах, чи це буде в якихось інакших, вони зроблять то, що вони мають зробити. Насчет пошуку роботи, не скажу, що люди підуть на роботу, але будуть займатися, от, будуть сили цей період пережити. Для тих, хто є найманим працівником, що для них? Для них тут треба буде зупинитися, подумати. Друга карта, це ж мені підтверджує, подумати, варто, не варто далі рухатися, як далі рухатися, в якому напрямку. Робота є перспективна, ви, може, змучилися від неї, можливо, хочете щось поміняти, але тут поки що зараз не варто нічого міняти, а треба рухатися далі вперед, хоч помаленьку, але рухатися.
І для тих, хто займається власним бізнесом, подивимося, що для них буде. А для них нові, нові проекти, нові партнери, нові якісь горизонти. Тобто легкий, от легко піде бізнес. Після оцього такого застою ви себе самі заганяєте в цей стан, але це неправда, бо тому що вам будуть якісь новини, якісь нові проекти, нові віяння, нові тут, і воно вам буде давалося легко. Тому не беріть собі дуже сильно до голови і працюйте далі. По фінансах. Що в нас фінанси? З фінансами все має бути good, має бути все нормально. Тут є е, все для того, щоб заробити фінанси, все для того, щоб примножити фінанси. Тобто в фінансах ви в грудні, ну, не будете мали як такої дуже сильної потреби. З фінансами, да, тут все стабільно, тут чоловік і жінка, якщо, то зберігають свій сімейний бюджет, все несеться в сім'ю, тут буде стабільність по фінансах, тут навіть можлива покупка дому, квартири, чогось такого, якась можлива така велика покупка іменно в фінансовому плані, і вона пройде добре. Так, дивимося, що тут по здоров'ю. По здоров'ю. По здоров'ю тут треба буде, е, знаєте, придивитися до того, як вам, якщо будуть ставити діагноз, який вам будуть ставити діагноз. Можливо, тут треба буде вибрати якесь інше лікування. Можливо, бо тут будуть проблеми зі здоров'ям невеликі, але тут треба буде, можливо, ще звернутися до одного лікаря, тобто не робити поспішних висновків. Тут у вас буде вибір. Можливо, буде у вас вибір лікуватися традиційними методами, нетрадиційними. Можливо, буде вибір пити антибіотики, не пити. Тобто ви тут будете на виборі щодо свого здоров'я і будете трошки мати моральні такі, знаєте, психологічні якісь е, проблеми. Не скажу, ну, це все вирішується, і тут треба буде зробити вибір. І вам трошки буде тяжкувато в, от іменно в моральному плані зробити цей вибір. Так, далі в нас особисте життя. От особисте життя тут буде, може бути в деяких людей навіть програтися як розвод. Зараз ми подивимося, бо то, що карта правосуддя, то есть тут має бути все по, по справедливості. Люди тут цінять справедливість. Подивимося для тих, хто зараз без пари, що їх чекає по справедливості, що їм. Їм по справедливості падає карта сонечка, карта сім'ї, карта дітей, карта всього хорошого. Тобто, хто без пари, по справедливості тій людині прийде пара і прийде от оце все, що це вони заслужать, іменно заслужать. Хто перебуває в любовних трикутниках, що тут буде?
А тут буде розходження, і це буде по справедливості. Тут людина від вас піде, ви повністю розійдетеся, ви більше бачитись не будете, спілкуватися не будете, тобто тут повна, повна зупинка і людина йде. Тобто це так мало бути, це по справедливості. В кого, що Терезам кажуть, в кого сім'я і стабільні стосунки, що тут буде по справедливості. А тут, якщо сім'я, то тут все окей, тут все у вас буде добре, сім'я розвивається. Якщо ви зараз в стабільних стосунках, тут може бути пропозиція, тут може бути весілля. Тобто тут все нормально, все добре у вас. Так, подивимося пораду, що нам радять на грудень. А на грудень радять бути самим обережними, щоб вам ніхто не запхав ножа в, в плечі, бо тому що може бути брехня, може бути обман, може бути підстава, може бути зрада. І самим також нікому не робити оцих проблем. Нікому не робити поганого, нікому не, не, нікого не обманювати і нікого не зраджувати. Зараз ми подивимося, що нам, яка буде несподіванка грудня для Терезів. Що ж в них там буде за несподіванка грудня для Терезів? У вас тут також може бути якась погана новина, а може бути по цій карті і хороша новина. Як знаєте, як щось старе піде, а нове прийде, зовсім кардинально нове. Тут у вас або є, або буде друг, який буде вам допомагати. Тобто навіть не друг, це стабільна людина, це стабільність, це виваженість, це е, от що ви будете як в когось за плечима. Тобто на вашій дорозі буде не така людина появиться. Так, і тут, можливо, я можу сказати, да, тут можлива покупка нерухомості. Бачу, тут вийшла в фінансах, і тут теж можете придбати нерухомість, можете переїхати, можете, от будете як стабільно за якоюсь людиною і за стіною. От як за стіною в своїх рідних, от в своєму рідному домі у вас буде стабільність, все у вас буде ок.